Студент не йде в інститут театральний Карпенка-Карого чи в Національний університет культури і мистецтв. Студент йде, хто набирає курс, хто буде очолювати цей майстер-клас. Студент йде до тих, до тих професіоналів, які готують і набирають курс. І я хочу сказати, сьогодні таких вузів, як Національний університет культури і мистецтв, театральний інститут імені Карпенка-Карого, повинно бути вісім-десять в Києві, щоб вони конкурували між собою. І в ринкових умовах давайте до цього якось серйозно ставитися. Повинна бути здорова конкуренція. Потрібно забути, що це не кульок уже позавчорашнього, е, е, совок позавчорашнього розливу. Сьогодні ми вже зовсім в новому вимірі часу живемо. Сьогодні вузи повинні конкурувати. І студент буде вибирати. Зараз уже не ми будемо вибирати. Студент буде вибирати, де краще, де професійніші кадри і де відповідні умови створені для навчання, відпочинку і побуту. Дякую.